Вітаю, друзі! Сьогодні в нас така невеличка зміна формату. Гадаю, що в подальшому відео будуть виходити саме ось так. До речі, пишіть в коментарях, як краще, ось такий формат відео, чи, можливо, все-таки вам більше подобається формат, коли просто камера десь знімає згори і ви, типу, як від першого обличчя все бачите. Сьогодні в нас буде цілих три посилочки на розпаковці, тож приємного перегляду. Погнали, перша посилочка залітає. Ось такий пакуночок у нас великий. Відчуваю, тут якісь речі у нас є. Зараз розпаковуємо. Ой-ой, обережно, щоб не порізати. Буду діставати по одному товару і переглядати. Так, перший товар. Що це в нас таке? Це в нас ось такі шорти. До речі, виглядають вони дуже великими, але по факту начебто все чітко має бути. Такі звичайні літні шорти. Дві бокові тут кишені і дві ось такі тут. Але, до речі, ці кишені без ніяких застібок, липучок і тому подібного. Матеріал, в принципі, такий приємний на дотик, доволі тонкі, не товсті якісь там на літо, гадаю, саме те. Так, далі в нас ось такий пакуночок, тут футболочка. Так, ось така біла футболка. Ось такий принт. Принт виконаний доволі непогано, мені подобається якість виконання. Сама футболочка, це тут не сказано, але має бути 100% котон на дотик така. Зараз ось тут можливо. Так, є ось тут на бірочці, тут вказано 100% котон. Ну, матеріал мені подобається, але я не знаю, вона доволі така товста якась на літо, я не знаю, щоб не було в ній жарко. Але сам матеріал на дотик доволі приємний. Так, йдемо далі. Такий маленький пакуночок. Це брав, щоб добити певну суму. <laughs> І тут такий просто моточок ізоленти. Ви просто погляньте на нього. Просто я не знаю, скільки тут 2 метри хоча б є цієї ізоленти. Так, йдемо далі. Далі в нас ось така річ. Масльонка, чи як вона там точно називається, не пам'ятаю. Але Суть в тому, що сюди заливаєте масло, коли там працюєте, ну, збираєте щось, якісь деталі, залили сюди масло, і от вам потрібно десь там щось змазати, ви собі на ту деталь подали масло, скільки вам потрібно. До речі, доволі корисна річ, тому що збираю зараз молодшому брату байк, потім буду собі збирати, ну собі вже також двигун зібрав по факту, і ось ця б річ знадобилась, де там змазувати щось потрібно. Так, ідемо далі. Тут в нас на черзі ще одна ось така футболочка. Так. Такий колір цікавий. До речі, на фото виглядала трішки не так, але я щось дивлюсь, вона якась, ну, занадто велика. <laughs> Не знаю, можливо, мені здається, але виглядає досить великою. Ось такий принт. Сам принт доволі приємний на дотик такий і виконаний якісно. Я думаю, що він має триматись доволі добре. Сама футболка, матеріал також котон. В принципі, нічого поганого сказати про неї не можу. Можливо, я не вгадав трішки з розміром. На черзі в нас ще одна футболочка. Цей пакунок тут просто забитий футболками. Ось така футболочка з таким принтом. Також здається великою, але по факту чудовою. Я гадаю, що це мій розмір, тому що це футболка також розміру. Такий принт. Принт також виконаний доволі якісно. Матеріал також котон. В принципі, приємна така на дотик, але вона, не знаю, на літо, можливо, жаркувата буде. Хоча, в принципі, буде, гадаю, добре. Так, і що тут у нас останній предмет в нашому пакуночку? Тут ось такі кросівки. Це чисто робочі кросівки. Брав собі для роботи, не знаю. Відгуки там писали в коментарях, що доволі непогані кросівки для роботи, тож вирішив собі придбати. Не знаю, чи вгадав з розміром. Розмір взяв 43-й свій, але не знаю, підійде чи не підійде, бо, можливо, є варіант, що будуть малуваті. В принципі, такі робочі кросівки. Пишіть, до речі, в коментарях, можливо, ви замовляли собі якесь взуття, там ще якісь речі з приводу розмірів, чи завжди все чудово з розмірами, чи, можливо, там інколи малі, великі розміри, щоб я також це знав. До речі, якщо ви замовляли телефони чи щось подібне, також пишіть в коментарях, тому що я знаю, в деяких випадках приїжджають телефони і заблоковані регіонально. Тобто ви вставляєте сім-карту і вам пише, що блокування мережі, і типу зверніться там до служби підтримки чи щось. Не пам'ятаю точно, але заблоковані на мережу. І якщо у вас є такі випадки, пишіть, обов'язково вам допоможу їх вирішити. Так, і зараз залітає наступна посилочка до нас. Ось такий тут короб.
Аж не віриться, що це одна посилочка на суму приблизно $50. Так. Відріжемо і тут відразу нас зустрічає ось два такі датчики ці. Це, до речі, два датчики температури для електробайка. Це замовляв мій друг. Він збирає собі зараз байк. І от замовив собі два такі датчики температури. Так. Цікаво, тут кріплення. Так. Ось так. Ось так. Цікаво, пакуночок. І тут у нас в цьому пакунку ось така мотофара. Це фара також для друга. Він собі замовляв, збирає електробайк, як я і говорив раніше, і хоче собі встановити ось таку фару. Ну, виглядає доволі непогано. Тут ззаді такий великий цей радіатор, чи як вони там правильно називаються, начебто радіатором їх називають, для того, щоб було якесь охолодження, алюмінієвий він має бути. Такий доволі тяжкий, великий. Так, є тут два якісь контакти, і в цій фішці два контакти. Ця фішка, бачу, йде догори. Напевно, ось ця біла полоска — це підсвітка. І ось ці два контакти — це вже, напевно, на світло. З приводу світла не знаю. Тут, напевно, лише є один варіант. Ну, тобто немає ближнє-дальнє світло, а лише просто вмикаєте і світиться. Тому що тут всього лише два контакти. Якщо було б ближнє-дальнє світло, то мало би бути три контакти, скоріш за все, а тут лише два. Тож один варіант є. <laughs> Або тут постійно там ближнє світло світить, або дальнє. Так, а це, я так розумію, кріплення до цієї фари. Ось таке гумове кріплення. Запаковане тут. Не буду навіть розпаковувати його. Тут є ось ці отвори. Скоріш за все, оці два отвори і ось ці два отвори. Туди вдягається ось це кріплення і кріпиться вже до самої вилки, до самих штоків. І зараз до нас залітає остання посилочка, третя. Ой-ой. Третя посилочка наша. Розпаковуємо. Зараз побачимо, що в третій посилочці.
Так. Так. Інструкція тут така. Оп. Тут у нас такий чемоданчик цікавий, чорний. Ось так відкривається. Так. Давай. О, все. Так, ось такий провід тут є. Це, напевно, щоб підключати, я не знаю, напевно, від розетки, від 220 працює. Це у нас такий лазерний рівень. Ось такий він великий. Так, а це ж. Це, напевно, батарея, я так розумію, так. Скоріш за все, це батарея, а це провід для того, щоб її заряджати. Але щось вона так не тримається. Ну, випадає якось. Мені не подобається, як вона тут кріпиться. Дуже легко випадає. Так, тут є кнопочка «Ввімкнути», H і V. Я не знаю, що це, але давайте натиснемо «Ввімкнути» так, щоб воно мені в око зараз не засвітило. А стривайте ось тут. Ой-ой. Хотів, щоб мені в око не засвітило, але воно засвітило. Так. О, блін. Рівень світе ось тут, <laughs> знизу. Виходить це світло все з нього. Цікаво, всередині там механізм цей бовтається. А як він виставляється? Хто користувався таким лазерним рівнем, пишіть в коментарях. Він просто фіксується на ось цей типу штатив і все. Так, ось така тринога ця. Зараз перевіримо. Цікаво. А він лише в одній площині, просто я гадав, що він буде в двох площинах. Типу, ось так буде показувати все, а він показує лише в одній площині. Так, тут є такі, як на звичайному цьому рівні, ну, який там алюмінієвий, не знаю, водяні якісь ці знаки тут. Я так розумію, це для того, щоб виставляти його рівно. Так. Вимкнув щось, я його не знаю. <laughs> Як це. А, ось. H. А, все, знайшов, дивіться. А це коли натискаєте V, вмикається або тут, або тут ось. Ось таким чином. Видно, ось ця полоса ввімкнулася. Натискаю ще раз V, і вже полоса йде ось так. Натискаю ще раз V, йде полоса ось так і ось так. Якщо H натискаю, ще і отак додається полоса. Тобто в мене зараз йде отак полоса, одна ось так, одна ось так, і отак ще одна тут. Хоча ні, стривайте, одна ось так, Одна отак і ось так. Ну, тобто такі хрести тут. Все, вимкнув я його нарешті. Ось такий лазерний рівень. Коштував він там, я не пам'ятаю точно, але більше 2000 гривень, 2200 чи 2300. Ще потрібно розібратися, як з ним працювати. Так, по факту можна ось тут вимкнути. Точно ось вмикаємо і вимикаємо. <clears throat> Ось такий лазерний рівень. Не знаю, що про нього ще розповісти. Тут є ще ось таке кріплення в комплекті, для того, щоб, я так розумію, його можна було розмістити під потрібним вам кутом. Шарикове це кріплення, я не знаю точно, як воно там називається. Його, я гадаю, можна закріпити сюди, потім сюди лазерний рівень цей, і вже виставляєте площину, яка вам потрібна. Так, добре, вже затягнув за цей лазерний рівень. Гадаю, на цьому ми будемо закінчувати відео. Якщо сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Вподобайки ж, звісно. Пишіть коментарі, також пишіть з приводу будь-яких своїх питань, що вас цікавить з приводу тему, на все обов'язково відповім. Всі коментарі читаю. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, давайте, бо ціль наступна вже 400 підписників. Давайте доб'ємо ці 400 підписників, буду вам дуже вдячний. А на цьому все. Всіх обняв, всім до побачення.